В Іспанії на початку вересня серед українців, як завжди, ажіотаж. Щоб вивчити іспанську, всі записуються на курси в мовні школи, де завжди бракує місць. І в мене сьогодні також безкоштовне перше пробне заняття в одній мовній школі, на яку підписані купа моїх друзів в інстаграмі, але я в них ще не навчалася. І поки мої сусіди купаються в басейні, я свій час інвестую в мову.
Buenos días, ¿qué tal? ¿Cómo está?
<laughs> Estoy muy bien, ¿y tú?
Yo súper bien.
У мене непоганий рівень іспанської, але під час заняття я робила багато помилок. І так завжди, коли хвилюєшся, робиш помилки. Тим більше говорили ми сьогодні також і про Україну, про жахливу нічну атаку, про наших рідних, за яких ми вболіваємо. Sí, he visto y han metido un dron en un edificio en una urbanización donde vive mi hermana también, muy cerca. Sí.
Madre mía, horrible. Sí, lo siento mucho, la verdad.
У мене була викладачка Марина, дипломований філолог з іспанської мови. Для мене це важливо, коли людина має відповідну освіту і може пояснити всі деталі, структуру граматики іспанською мовою дуже добре. Також я могла вибрати, звичайно, і носіїв мови в цій школі. До речі, всі говорять українською. Це принципово для мене, дуже класно. Під час уроку я зрозуміла, що мені більше підходять все-таки заняття в міні-групах. Ну, це ще з дитинства, з підліткового віку, коли я вивчала англійську, тому що в міні-групі ти слухаєш, як говорять інші, інші теж роблять помилки, і ти вже вчишся не лише на своїх помилках, а й на помилках інших людей. До речі, набір в міні-групи триває. Це школа Effort School, посилання залишаю під відео. А я п'ю каву і зараз, мабуть, піду купатися в басейн.